Хмельницька молодь Кобзаревий ювілей відзначила оригінальним флешмобом. Ініціатори заходу – поети Братства Грім зібрали навколо себе кілька десятків творчо налаштованих юнаків та дівчат.
Багато людей відкликнулось сьогодні на наш, можна сказати, такий лозунг, так? Багато людей прийшли, було дуже цікаво, і мені хотілося б, щоб в Хмельницькому було побільше таких заходів, побільше різних міроприємств, які б були присвячені пам'яті таким великим людям, як Тарас Григорович Шевченко.
Інформацію про флешмоб розповсюдили у соціальних мережах. Вона знайшла чимало прихильників.
Я увидел ВКонтакте в группе «Площадка Хмельницкий», там было объявление насчет флешмоба, я решил поучаствовать, мне это очень интересно.
У центрі міста молодь гуртом зачитала послання Шевченка і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм. Організатори кажуть, ці рядки як ніколи актуальні сьогодні, тому ними прагнули об'єднати хмельничан.
Не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки, на чужому полі, в своїй хаті, своя і правда, і сила, і воля.
Юлія Янкович, Артур Літинський. Новини TV7+.